Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Хочу побажати в наступному році нам та нашим хлопцям, які захищають батьківщину, здоров'я, перш за все, як лікар, та мирного неба над головою.
В наступному році хочу побажати всім, перш за все, міцного здоров'я, нашій Україні цілісності, щоб на тих завойованих територіях, на яких ми зараз знаходимося, нарешті залунав дитячий сміх, а не вибухи снарядів, а всім кожному особисто банальних людських благ.
Хочу побажати в наступному році терпіння, наснаги нашим хлопцям, сам насамперед перемоги і повернення живими до рідної домівки.
Нехай у наступному році я отримую Греммі як найкращий рок-виконавець незалежної вільної України.
Я хочу пожелать в новом году, что можно пожелать в такой ситуации? Мира, мирного неба и мозгов, у кого их не достает.
Бажаємо, щоб в наступному році відновилася цілісність нашій країні мирним шляхом, щоб не було е, загиблих ні воїнів, ні цивільних людей, е, щоб було мирне небо над нашою головою, щоб матері не плакали, щоб було весело і достаток був у всіх людей, щоб була хата не з прорваною кришею, щоб була робота у всіх. І бажаю, щоб усі їхні бажання кожної людини, не тільки нашої країни, але й всього світу, збулися.
В новому році хочу побажати спокою, мирного неба, родючих земель, щастя і достатку.
Миру, здоров'я, щастя. Десь так.
Дорогі співвітчизники, вітаю вас з наступаючими новорічними святами. Бажаю в наступному році вам багато здоров'я, грошей і нехай ніхто не дізнається ваших таємниць.
Що хочу побажати? В новому році хочу, щоб в першу чергу справдилися е, всі мрії українців, справжніх українців, щоб був, був настав мир в незалежній Україні, щоб наші діти дочекалися з війни своїх батьків, і жінки, і матері дочекалися чоловіків, синів.
Ну, щоб Україна процвітала. Слава Україні!
Героям слава!
В новому році хочу вас щиро привітати. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів. Хай ця війна скоріше закінчиться.
Хотів би привітати всю Україну з, щоб і побажати в новому році, щоб поскорше закінчилась війна, щоб ми були всі здорові, щастя всім і удачі.
Я желаю всем в конце этого года и в наступившем году только мира, только счастья, только добра. Все.
Вітаю всіх з наступаючим Різдвом та Новим роком. Бажаю, щоб в Україні наступив скоріше мир і повернулися наші хлопці і дівчата здорові і живі додому. Бажаю, щоб наступив лад у кожного в голові, щоб знайшли ми можливість повзрослеть і стати самостоятельными. Наступаючими святами.
Друзі, дозвольте вас від щирого серця привітати з Новим роком. Насправді, перед ним три трагічні роки. Багатьох опановує зневіра, але насправді ми дуже багато зробили за них. Ми не здались. Ми зробили фантастичні проекти, такі як, зокрема, наш шпиталь. Ми дійсно не дали померти Україні. В новому році я всім бажаю перемоги. Насамперед перемоги, оскільки мир без перемоги не вартий того. Я бажаю, аби ми нарешті почали будувати ту Україну, яка буде варта всіх жертв, які за неї заплатили на Майдані, на Сході і в мирному житті. Я всім нам бажаю сил, віри і натхнення. Я бажаю, аби ті насіння, які ми розкидуємо, які ми садимо ці роки і, на жаль, поливаємо кров'ю і потом, щоб вони проросли і нарешті геть знищили цей радянський бетон бюрократизму, цинізму, панування держави над людиною. Я дійсно хочу, щоб Україна була гідна тої ціни, яку за нею заплатили всі мешканці цієї країни. Вилікуємо країну разом. І всім щастя у новому році.
З Новим роком вас тепер, щоби здохла Д Н Р, Новоросія пропала і Московія сконала, Крим додому повертався, ну а Путін просто всрався. Щоб зараза просто вкляк, Яника щоб трафив шлях, щоб не гинули українці, в рідній жили би хатинці, позитиву вам, достатку, щастя і радості у хатку.
Merry Christmas and a Happy New Year!
З Новим роком та Різдвом Христовим!